Дорогі колеги міста Луцька та Волинської області, хочу вас привітати з прийдешнім святом, Днем медика. Хочу подякувати вам за вашу роботу, за ваші старання, за ваші зусилля. Ви робите неможливе. Ви робите свою роботу настільки досконало, що мені, як бойовому медику 100-ї ОМБР, залишається тільки поклонитися вам, тому що моя задача не дати померти. Ваша задача покращити і дати подальше життя бійцям, людям, цивільним, неважливо. Ми не розділяємо людей. Тому дякую вам за вашу роботу, дякую вам за ваше старання, за вашу мотивацію, просто за вашу роботу. Дякую. Низький поклін вам. Привіт з Донеччини. З повагою, ваш Умка.